Вітаю! Я Руслан Білякович, ваш експерт з вирощування рослин. Я не тільки люблю догляд за своїм садом, я обожнюю ділитися цими надбаннями із людьми. Тому сьогодні я вирішив посадити в нашому парку надзвичайно цікаву рослину родом із Китаю хостою. Тому не сиди, а посади. Вітаю вас в будинку моєї хости. Це прекрасний сад, де в більшості своїй знаходиться тінь, адже хоста родом із Китаю, де вона росте в тіністому саду. Тому е, дуже необхідною умовою для вирощування успішного цієї рослини потрібна тінь або напівтінь, в залежності від того, який в неї сорт. В моєму саду росте багато сортів хости. Вони є пістряві, зелені, є навіть блакитні, великі, маленькі та середні. Один з найбільш улюблених сортів хости є ось ця хоста, яка називається Semen Substance, дуже популярний сорт хости підоріжникової. Вона називається так, тому що її листя дуже схоже на листя підоріжника. Справді, подивіться. Якби не знав, то б сто відсотків переплутав би, <laughs> якби вони не були такі величезні. Зараз весна, і хоста тільки починає свій ріст, листя досить маленьке, зелененьке, потім воно стане жовтого кольору або салатового, в залежності від того, де воно буде рости, на більшому сонці чи більше в тіні. В середині літа хоста може зацвісти. Вона випускає стрілку, на якій знаходяться білі або синьо, такі фіолетові пурпурні квіти, ароматні або без аромату, в залежності від того, який це сорт. Вірите ви чи ні, але хоста є найближчим родичем спаржі, ту спаржу, яку особисто я просто обожнюю. Раніше хосту відносили до родини лілейних, думали, що лілія – це найближчий родич, але науковці зробили так, що ні, виявили, що за генами це спаржеві. Ну, з ними не посперечаюся. Хоча уявіть собі, що хости можуть бути від п'яти сантиметрів мишки і до навіть метру, метр двадцять, так, наприклад, Big Daddy чи ще якісь інші сорта з блакитним листям. Особисто я ціную хосту, тому що вона є незамінною в тіні, тому що, знаєте, ну от ходиш під яблунею, під сливою, темі, там нічого не росте, папороть, можливо, деякі там плющі, а хочеться е, фарб, хочеться якоїсь експресії. І хоста – це найбільш вдалий варіант для самореалізації цих бажань, адже вона буде пістрявою і на сонці, і в тіні. Ба більше того, на сонці краще не всаджувати хосту, навіть пістряву, тому що е, сонце палюче і воно може пошкодити тендітне листя нашої хости. Маловідомий факт, але хоста є їстівною. Ну, логічно, тому що це спаржеві, значить можна їсти і також. Ранньої весни, коли листя хости ще не вилізло з її стрілочок, ви можете е, небагато, залишити трошки ж хості також е, листя для росту. Можете приготувати смачні салати, можете підсмажувати хосту. Мій друг казав, що дуже смачно. Я особисто ще не, не куштував, але я впевнений, що наступного року обов'язково її з'їм. Можливо, навіть і поділюся з друзями, побачимо. Враховуючи всю користь та красу цієї хости, я вирішив поділитися нею з моїм улюбленим місцем в моєму селищі, нашому парку Шевченка, де вона буде почувати себе просто як вдома. Ну, як мінімум, не гірше точно, ніж у мене, адже там багато тіні і багато людей, а люди люблять красу, так само, як і я. Хоста також любить людей. Тож давайте зараз викопаємо та відвеземо до її нової домівки. Вона ніби чекала свого переїзду. Бачите, ґрунт пухкий. Ось. Коріння, бачите, в неї таке м'ясисте. Тобто рослина здатна переживати навіть невелику посуху без води. Ось. Також її можна було поділити, але я не думаю, що варто це робити, адже я хочу, щоб вона була максимально красива в цьому парку. А ось, бачите, ось ці стріли, які можна було б з'їсти, але я вже поснідав сьогодні, не буду. Ось так виглядають ці стрілки, які варто приготувати в наступному році вже. Ось, бачимо, є лідери, ось такі великі вже кущі, а є от трошки менші. Хоста має таке досить потужне кореневище. Тож беремо нашу хосту і мерщій до нашого парку. Це парк Тараса Григоровича Шевченка, одне з найбільш популярних місць для відпочинку наших жителів, жителів мого селища. Саме тут я вирішив подарувати і посадити оцю мою красиву хосту. Ось буде ця локація, тому що тут, по-перше, дуже гарно. Коли ви бачите Шевченка, по ліву руку в нього буде ось такий ось гарний кущик. А також тут тінь, Така помірна трошки сонця і вологість. Бачите, ось це росте жовтець. Як правило, ця рослина росте в місцях, де скупчення багато вологи. Але він нам зайвий, того ми його видалимо. Також тут посадили іриси, ми теж їх пересадимо. До речі, ці іриси були посаджені моєю гарною знайомою. Вона теж садівник та селекціонер, а також громадський діяч. Одягаємо рукавички. Напевне, варто їх вже попрати, хоча роботи дуже багато, не знаю, чи це доречно. І починаємо з вами разом з лопатою розчищати майбутнє місце для нашої хости. Обережно викопуємо наші іриси. Напевно, ця труба колись була якоюсь мережою для комунікацій. Можливо, полив, а можливо, це якась електрика, не будемо ризикувати і її порушувати, просто посадимо поруч. Для хости це не принципово. Отже, бачимо, тут вже хтось катався на якомусь мопеді, тому трохи відступимо від борту нашої доріжки. Десь, напевно, отут зробимо краще яму. Як бачимо, ґрунт тут родючий, привезений, це, можливо, якийсь чорнозем або торфокрошка, буде ідеально для нашої хости. Але цього недостатньо, я трошки додам ще нітроамофоски та селітри, для того, щоб хоста краще росла. Багато черв'яків. Думаю, це буде достатньо. До речі, вам маленька порада. Для пістрявих сортів бажано уникати надлишок азотних добрив, адже це може спровокувати е, те, що красивий варігатний малюнок просто пропаде з вашої хости. Вона стане звичайною красивою, але зеленою, тому будьте уважні та обережні. Так. А. Приміряємо, чи підходить наша яма нашій хості. Ідеально. Так, тепер беремо трошки нітроамофоски І трохи селітри. А давайте будемо щедрими і ще посипемо теж добрива для наших ірисів та нітроамофоски. Чому не поділитися цим скарбом для наших рослин? Беремо хосту і обережно її закопуємо, вірніше, додаємо ґрунт. Я вам не рекомендую саджати хосту дуже глибоко, тому що це може спровокувати гниття її пагонів, а це нам абсолютно не потрібно. Також бачимо, що ґрунт тут вологий, тому не варто поливати цю рослину, адже також надлишок води це не є гарно для нашої рослинки. Тому давайте розправимо ґрунт, а також посадимо ще трошки наших ірисів, тому що якщо ми залишимо, вони просто пропадуть. Посадимо їх ось тут. Ось наша хоста тепер росте в новому місці зі своїми новими друзями ірисами. Тепер щодо того, як варто за нею доглядати вашому саду. Обов'язково це має бути тінисте місце або напівтінисте. Полив. В спекотну погоду поливайте рослину помірно. В принципі, якщо вона росте у вас в тіні, то там не має бути занадто сухо, адже тінь у нас таки зберігає воду. В спекотну погоду поливайте вашу рослину рясно, хоча б раз в тиждень, якщо це можливо. Десь біля п'яти літрів води має бути на цю рослину. Хоста буде вам вдячна за добрива. Десь на початку весни трошки додайте азотних добрив, якщо це у вас зеленолисті сорта. Якщо у вас рослина має варігатність, то вже плюс-мінус в кінці травня додайте трошечки калійних добрив і трошки азота. Для декоративно-листих сортів бажано уникати цвітіння, тому що воно забирає всю силу на себе, і листя буде ваше менше і не дуже ефектне. Тому теж варто на це зважати. У хости є дві великі проблеми, і всі вони біологічні.
Перше, це слимаки. Господи, не знаю, як у вас, а в мене слимаків повно, вони весь час хочуть з'їсти хосту. Тому існують спеціальні засоби проти слимаків, це можуть бути гранули хімічні. Також існує ціла низка якихось народних способів. Чесно кажучи, я їх ніколи не використовував, тому, можливо, ви мені розповісте при зустрічі. Друге – це вірусність. Дуже часто хоста стикається з вірусами. Вони не є смертельними, просто що, наприклад, цей сорт він дуже часто страждає на вірус хости. Як він виражається? Пізніше і листя буде жовтувати, і на ній буде такі, ніби як варігатність така зелена. Це свідчить про наявність віруса. Вірус він ніяк не лікується, рослина буде рости, просто що вона буде заражати собою інші рослини. Але за умови це якщо ви ваш інструмент садовий, ножиці, там, сікатор чи е, лопату при пересадці або при, при роботі з цією рослиною пошкодите її і цим соком поріжете іншу хосту. Інша хоста може бути також заражена цим вірусом, тому будьте обережні. Це не смертельно, але це небезпечно для сортності. Хоста розмножується досить просто, шляхом поділу, також її можна сіяти, але самі розумієте, через насіння навряд чи ви отримаєте той самий улюблений сорт. Тому ранньої весни, або, наприклад, я свої хости ділю пізньої осені, коли її листя вже змерзне, під дією морозу, ви можете просто викопати її і поділити. Хоча деякі інші садівники рекомендують це робити в середині весни, коли вже бачимо перші накльовування цих носиків нових ростів хости. Я ніколи не зустрічав, щоб хоста помирала від холоду, там, чи змерзла, чи ще щось. І пам'ятаю, була одна невеличка історія, коли моя мама перекопала город, сказала, що твоя хоста змерзла. Кажу, мама, кому ти розказуєш? Ти просто її перекопала. Це ти знаєш. <laughs> Тому хоста дуже морозостійка, вона невибаглива і абсолютно бажана в кожному саду, особливо в саду, де багато тіні. А тепер трошки про астрологію. На мою думку, хоста ідеально підійде за своєю природою для водних знаків, адже вона абсолютно відповідає їхній стихії. Вона любить бути в тіні, вона яскрава, вона експресивна, а також дуже ніжна та чутлива і полюбляє воду. Тому риби, раки та скорпіони, хоста саме для вас. Якщо вам життя подарувало сад тіні, а не сонця, використовуйте його з користю та красою. Хости вам в цьому допоможуть. З вами був Руслан Білякович. Не лінуйтеся, не сидіть, а посадіть. Па-па.